Доброго вам здоров'я, шановні! четверте липня, п'ятниця. Сьогодні Православна Церква згадує святителя Андрія, архієпископа Критського. Ще сьогодні згадують преподобну Марфу, матір, матір Симеона Дивногорця. В народі четвертого липня уважно прислухалися до природи. Цей день вважався знаковим для прогнозу найближчих тижнів. Якщо зранку трава вкрита росою, а каміння й кущі блищать, як на терті, значить дощ не забариться. А коли після рясного дощу стає душно і важко дихати, наші предки казали, це ще не кінець, а тільки початок, ще буде і гриміти, і лити. Серйозним передвісником негоди вважали і темні хмари, що напливали з півдня або сходу, особливо якщо день починався ясно. Казали, що навіть грім може заздалегідь попередити про тривалі дощі, а ось якщо вранці з лісу чути соловейкову пісню, це знак, що така погода приносить спокій і тепло. Дивились також, як поводиться вітер. Якщо зранку він йде за сонцем, а ввечері змінює напрям, настрій неба буде рівним і сонячним. А коли небо затягує довгими сірими смугами, то десь поруч готується дощ. Якщо на краях калюж з'являється зелений відтінок, то господарі знали, попереду сухі дні. Доведеться берегти кожну краплину. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати всім вам добробуту, щоденного, стабільного і такого, що вселяв би віру і надію в завтрашній день. Нехай гроші приходять легко, витрачаються з радістю і завжди знаходяться гроші на щось важливе. Бажаю вам міцного здоров'я, без тривог, без надмірів, з відчуттям сили і легкості в тілі. Нехай у вашому домі буде тепло, в серці спокій, а в справах результат, який радує. Хай цей день відкриє нову сторінку, де все складається вдало для вас і для тих, кого ви любите. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Ми поговоримо про традиції, про обряди, про звичаї цього дня. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, що сьогодні можна робити, а що забороняється робити. І, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Звісно, сьогодні буде так само місячний календар, я щодня вже його додаю, саме на сьогоднішній день. Ставте цьому відео лайк, подобаєчку, підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник, перевірте, чи взагалі він у вас натиснутий. Якщо натиснутий, то нічого не треба <laughs> робити, якщо не натиснутий, то, будь ласка, натисніть. Пишіть довгі-придовгі коментарі, робіть репости цього відео. І також я вас запрошую, як завжди, на свій телеграм-канал, посиланнячко буде в описі під цим відео. І я дякую сьогодні Господові Богові в цей день, четвертого липня в п'ятницю, за цей день, за чудовий день, четвертого липня п'ятницю. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Я дякую всім нашим захисникам за захист. Слава Україні! І я починаю.
четвертого липня вшановують пам'ять святих, чиї долі і вчинки надихали покоління віруючих, залишаючи по собі слід в церковній народній пам'яті. Особливо шанують сьогодні святителя Андрія Критського, автора Великого покаянного канону, який читають під час Великого посту. Кажуть, що в дитинстві він зовсім не говорив, але після першого причастя з його вуст раптом полилися слова, і це стало початком великого духовного шляху. Андрій прославився не лише глибокими проповідями, а й дивовижною щирістю в своїх піснеспівах, в яких говорив із Богом від імені всього людства. Ще однією постаттю, до якої з вдячністю звертаються віруючі в цей день, є преподобна Марфа, мати Симеона Дивногорця. Її життя було прикладом материнської любові та духовної відданості. Вона не відразу прийняла чернече життя, але зрештою глибоко зрозуміла покликання свого сина. Кажуть, коли вона востаннє прийшла до нього, щоб побачити, то Господь дарував їй спокій і тишу, ніби нагороду за терпіння і велику душу. Також в цей день згадують вірне подружжя Феодота і Феодотію, які жили в часи, коли бути християнином означало виявляти мужність щодня. Їхня єдність і віра залишились прикладом любові, яка нічого не боїться, навіть якщо все навколо стає непривітним і холодним. Ще сьогодні згадується священномученик Федір із Кирини, один із тих, хто до кінця залишався вірним покликанню пастиря. Його любили за мудрість, спокій і тиху силу слова. Кажуть, він мав надзвичайний дар писати книги так красиво, що навіть ті, хто не поділяв його віри, приходили подивитися на його рукописи. Його вірність і світла гідність залишилися прикладом для багатьох поколінь. Окремо сьогодні вшановується Галацька ікона Божої Матері, давній образ, навколо якого впродовж століть гуртувалися молитви. Про нього казали, що він приносить розраду в тривозі і спокій в буремний час. Люди зверталися до нього як до тихої пристані, де завжди чекає світло. четвертого липня в народі відзначали Андріїв день, бо, як його ще лагідно називали, Андрій Налива. Назва пов'язана з тим, що саме в цей час в природі наливається колосся вівса. Все, все стигло, все наповнювалося життєвою силою. Люди сподівалися на дощ, бо Андріївський дощик вважався добрим знаком, обіцяв щедрий врожай. Навіть спеціальні обряди на дощ влаштовували цими днями, аби природа не скупилася на вологу. Втім, якщо літо було дощове, то, в принципі, не обов'язково було проводити ці обряди. Так дивилися, або якщо середнє літо, або якщо сухе літо, посушливе, тоді проводили ці обряди на вологу. Я далі про ці обряди ще вам розповім.
Також цього дня селяни працювали від самого ранку до заходу сонця, розчищали вівсяні поля, займалися сінокосом, а для коней готували овес, облитий окропом, вірили, що це захищає тварин від хвороб. На стіл неодмінно ставили підсолену вівсяну кашу з підсмаженою цибулею та шкварками. До неї додавали вівсяний хліб, домашнє печиво та булочки. А головною стравою був вівсяний кисіль, густа поживна страва, яку не пили, а їли ложкою. Вважалося, що він очищає організм, зміцнює здоров'я, особливо шлунок і травлення. Серед дівчат існувало особливе повір'я. Хто хоче скоріше вийти заміж, має зварити вівсяний кисіль на Андрія Наливу, з'їсти його до останньої ложки і навіть облизати тарілку. Казали, що після такого обряду весілля довго чекати не доведеться. Щоб гроші прибували в цей день дівчині, жінці чи господині дому варто зранку поставити на підвіконня миску з водою, а в нею кинути щіпку вівса. Миску тримають до полудня, щоб овес набрався сили дня, а потім цей овес треба додати до каші. Щоб в хаті був достаток, господині слід покласти гілочку м'яти, трохи сушеної калини і зернятко вівса під скатертину на обідньому столі. Це має пролежати там рівно до наступної п'ятниці, потім все це треба спалити. Ще на Андрія Наливу проводили обряди закликання дощу. Звісно, якщо літо тільки було посушливе, я, в принципі, про це вже розказала. Якщо таке літо, як зараз, напевно, що не треба проводити додаткові обряди закликання дощу, бо ну, вистачає дощу насправді. Цього літа, слава тобі Боже, бо не було дощу, ж ні весною не було, не, ні зимою не було, ні, ні восени не було. Бачите, влітку у нас зараз, слава Богу, є дощ. Так от, як проводили взагалі обряди закликання дощу по селах? Значить, передусім в селі шукали старі занедбані криниці, і жінки йшли туди з молитвою, очищали джерело, очищали криницю, хрестили її, а потім вливали туди освячену воду. Це було не просто прибирання, а розмова з духами води, прохання про милість. Часто в криницю чи річку таку занедбану кидали дари – зерно, мак, глиняні черепки, навіть ложку борщу могли вкинути. Все те, що вважалося щедрим і цінним, як відкуп природі за її прихильність. Іноді жінки гуртом ставали до хресного ходу з образами, з піснями, ішли через село, навіть священника могли запросити, ішли через село до найближчого джерела, біля води вони читали молитви, а потім несли освячену воду назад, кропили нею хати, хліви, худобу і поле. Вірили, що ця вода набирає сили, як тільки її повернути в землю, дощ не забариться.
Були й інші дії, прості, ніби звичні, але з глибоким сенсом. Наприклад, на Поліссі жінки брали плуга і йшли орати дно пересохлої річки, символічно, звісно. Як ніби пробуджували її духа, казали йому: дивись, ми вже почали, тепер твоя черга, розлийся. Деякі зверталися до духа потопельників, кликали їх ласкою, кликали, ну, могли дати якесь ім'я, ну, зазвичай ім'я це було Макар, Макарчик. Просили розлити сльози над полем, щоб напоїти землю. Дітлахи тим часом бігали селом, голосно співали: «Іди, іди, дощику, заварю тобі борщику». Ну, звісно, до потопельників дійсно зверталися дуже багато в, в тих, ну, в тих регіонах, в, в тих місцевостях і в ті роки, коли була посуха дуже велика. Зверталися саме до потопельників, як до помічників, щоб вони допомогли перевернути оцей саме дощ. І в місця був такий обряд, але це робили хлопці молоді, неодружені обов'язково. Був ще такий обряд, що треба було взяти горщик цілий, не черепки від горщика, глиняний горщик взяти, щось в нього, напевне, що всередину клали, а просто не зберіглося, що саме, бо знаходили такі горщики. А, і, можливо, щось було всередині в цьому горщику, якийсь, ну, яке, якась ще пожертва, просто невідомо яка. Хлопці приходили, значить, на те місце, де хтось потонув, і туди вкидали цей горщик глиняний. І вірили, що після такого обов'язково буде дощити, як треба, щоб, щоб дощило влітку. За народним місячним календарем четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, це в нас п'ятниця, це в нас місяць в другій квартирі знаходиться, зростає місяць. І це один із днів, який в народі називали родовим, бо пов'язували з сім'єю, предками, домашнім затишком та внутрішньою опорою. Казали, що в такий день душа в хаті гніздиться. Це доба, коли особливо добре займатися родинними справами, навести лад в домі, зателефонувати батькам, згадати пращурів, переглянути старі світлини, запалити свічку, і все, що сьогодні пов'язане з родинним корінням, набирає сили. Навіть проста розмова за вечерею в колі сім'ї може стати духовним актом, що об'єднує покоління. В господарстві цей день сприятливий для домашніх справ, для куховарства, зашкварування, приготування їжі та зберігання. Добре також сіяти або доглядати за тими рослинами, які символізують дім та благополуччя. Казали, що посадиш в день роду, те роду і послужить. Ну, звісно, якщо ви щось садите, сієте сьогодні, то не забувайте, що сьогодні в нас п'ятниця, це означає, що перевагу треба віддавати саме городині жіночого роду, тому що це жіночий день у нас п'ятниця. Не те, що прям чоловічого не можна, але краще, якщо це буде все ж таки городина жіночого роду.
Сни в такий місячний день часто пов'язані з родичами, з хатами, зі старими речами. Їх вважають глибокими, не пророчими, але нагадувальними. Якщо наснилося щось добре, це знак, що рід стоїть за вами. Якщо ж сон був тривожний, то добре зранку запалити свічку і подумки подякувати своїм предкам, не розповідаючи цей сон нікому. Стрижка в цей день рекомендована, особливо якщо ви хочете зміцнити зв'язок із собою, зняти втому, покращити самопочуття. Вважалося, що волосся, підстрижене в такий день місяця, набуває сили роду і захищає людину від недобрих очей та втоми. Щоб притягнути силу, благополуччя і добробут, сьогодні можна молодій дівчині або жінці прочитати ось таке замовляння до місяця. Тобі, місяцю князю, світити жмуритися, мені, красній діві, нічим не журитися. Тобі, місяцю князю, ясненько світити, мені, красній діві, добре походити. Тобі, місяцю князю, сонце зустрічати, мені, красній діві, солоденько спати. Я хочу нагадати, шановні глядачі, що всі замовляння треба читати пошепки. Ну, от як ей ес ем ар відео, якщо ви дивитесь, <laughs> приблизно в такому ключі їх треба читати. Я неправильно їх читаю, я просто читаю, щоб ви почули. Я, ну, я не, не, не шепочу саме замовляння, я просто вам текст проговорю. І, звісно, цей текст я залишу вам в першому закріпленому коментарі під цим відео. Не читайте, як я, а читайте от пошепки і дуже-дуже швидко, це дуже важливо. А ще прийнято всі замовляння читати тричі або дев'ять разів підряд. Дивіться самі, а немає яко, якогось такого закону, чи треба саме тричі, чи треба саме дев'ять. Буває під деякими замовляннями, правда, написано, що саме це замовляння треба саме дев'ять разів прочитати. Там, а саме це замовляння саме три рази прочитати. Але в більшості випадків або три, або дев'ять. Вже самі обирайте, як ви відчуваєте. І дуже-дуже швидко, і так, щоб люди навколо або не чули, або якщо вони чують, щоб вони не могли розібрати слова. Отак саме читається замовляння дуже зосереджено, дуже швидко і полу, полупошепки. Отак. Так, як я вже сказала, я залишу, звісно, текст цього замовляннячка в першому закріпленому коментарі під цим відео. Ну і друга квартира в нас – це дуже добрий період для того, щоб щось робити, щось продовжувати. Щось, щоб зростало щось. Ну, в принципі, і початок так само закладати можна в цей період цю квартиру, але краще в п'ятницю нових справ не починати. Ми знаємо за народну традицію українською. В жіночі дні ми справи нові не починаємо. Тобто не сьогодні. Сьогодні продовжуйте активно, дуже так масово робити те, що ви почали вчора. Якщо ви вчора якусь справу заклали, то сьогодні буде дуже добре її продовжувати. Що не можна робити сьогодні?
Сьогоднішній день не надто сприятливий для нових справ. Краще відкласти важливі рішення, як от зміну роботи, переїзд, початку, початок ремонту чи весілля. Фінансові питання теж краще не чіпати. Не варто ні позичати гроші, ні позичати комусь. Це може спричинити клопоти. Якщо маєте намір провести час на природі, то варто подумати двічі. Є ймовірність натрапити на щось тривожне, чи то погану погоду, чи неспокійних звірів навколо. Сьогодні краще уникати сварок із коханою людиною. В народі казали, що якщо посваритися, то святий Андрій може й дороги розвести. Тож цей день варто пожити в злагоді з іншою людиною, підтримати одне одного, поговорити з теплом і розумінням. Бо саме мир в парі найкращий оберіг на довге щастя. Ще важливе застереження цього дня. Сьогодні особливо не можна кривдити тварин, навіть словом. Крики, гвалт, грубість або спроби прогнати якусь тваринку можуть обернутися неприємністю. Жінкам краще утриматися від прання і миття голови. Народна традиція радить в п'ятницю не турбувати воду без потреби. Сьогодні в нас, шановні глядачі, п'ятниця на тижні, а отже це пісний день. За традицією цього дня утримуються від м'яса, від риби, від молочних продуктів, утримуються від яєць та всього, що містить тваринні жири. П'ятничний стіл має бути простим і стриманим, але поживним. Добре засвоюються каші на воді, гречана, ячна, пшенична, пшоняна. До них пасує тушкована або варена картопля, капуста, буряк, морква, квасоля. Так само можна приготувати овочеві супи, борщ без заправки або пісну грибну юшку. Дозволено також хліб, соління, квашені овочі, соняшникову олію, мед, сухофрукти та горіхи. У пісні дні краще уникати навіть пісної здоби з великою кількістю цукру. Вона не заборонена, але суперечить трішечки ідеї стриманості. Якщо хочеться чогось солодкого, то краще обрати запечене яблучко, ложку варення або мед з узваром. Не потрібно дотримуватися посту тим, хто має хронічні захворювання, проблеми із травленням, слабке здоров'я, дітям, вагітним і годуючим жінкам, а також людям, які важко працюють фізично. В таких випадках головне – це підтримка сил і турбота про себе, а не суворість у харчуванні. четвертого липня іменини відзначають Андрій, Марфа, Микита, Єлисавета та Артем. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів і побажати миру в душі, радості в серці, натхнення в щоденних справах і тепла в кожному дні.
Хочеться побажати кожному із вас здоров'я, любові, що буде надихати, щирої підтримки та щасливих подій, які залишаються в пам'яті. Нехай життя буде щедрим на добрі зустрічі, на приємні несподіванки та на світлі емоції. А небесні покровителі хай щодня оберігають, хай ведуть правильною дорогою і благословляють на все-все-все добре. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Це в нас четверте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, бачите, п'ятниця. П'ятниця в нас сьогодні звичайна, не дванадцята. Тим не менш, деякі заборони все ж таки є на цей день. Це, ну, по-перше, нових справ ми не починаємо, незважаючи на те, що місяць росте. Завтра можна буде, напевно, що трішечки попрацювати в цьому напрямку. Сьогодні зась. А, тим не менш, так само жінкам, як я вже сказала, жінки в п'ятницю не мають мити голову <laughs> і не мають прати за можливістю. Так, в принципі, будь-яке інше рукоділля, в принципі, не забороняється сьогодні. Хоча я не можу сказати, прям, що це прям бажано по п'ятницях робити рукоділля, але от суворої заборони, як завжди, немає такої на сьогоднішній день. Більш-менш спокійна в нас п'ятниця цього разу. То давайте вже переходити до наступного дня. Завтра в нас буде п'яте липня, і це в нас іменини місяця. Про це поговоримо в завтрашньому дуже цікавому, цікавому відео. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися дуже в таких деталях про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Розповім все, що зібрала саме про цей день. І нагадаю вам, що на цьому каналі я розповідаю про неперехідні свята, а також про перехідні народні свята і перехідні народні звичаї. Їх дуже багато нашого українського народу, постійно щось знаходиться новеньке, знаєте, <laughs> як кажуть, нове – це добре, дуже, це дуже добре забути старе, це точно. От я коли вивчаю наші народні звичаї і традиції, я розумію, що я, о, я щось нове знайшла, насправді це ж не нове, це просто я цього не знала. І багато з українців, взагалі, з наших з вами співвітчизників так само цього не знали або як слід забули. Ну, напевно, що старенькі бабусі, може, щось з цього і пригадують. Або жінки, які, які спілкувалися з бабусями зі своїми, так само деякі факти з цього пригадують. Але насправді дуже небагато таких свідчень є в сучасному житті. Тож ці свідчення ми з вами будемо знову відновлювати. От, і приходьте завтра знову на цей канал, щоб послухати про день завтрашній. Я дякую вам за цікавість до українських традицій, дякую вам за час і увагу, як, як, які ви приділили цим нашим українським традиціям. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!